Ранок двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року поблизу пам'ятника Шевченкові збираються люди, скандуючи «Разом нас багато, нас не подолати, ганьба Це Ве Ка».
Люди виходили насправді не стільки за Ющенка, як за відстоювання своїх громадянських прав. І людей об'єднала оця річ, ця біль, зрештою, просто нехтування ними як громадянами України. Це був масовий підйом.
Саме тут сім років тому біля пам'ятника Шевченку відбувся перший помаранчевий мітинг. Тодішній голова обласного штабу Ющенка Петро Олійник закликав усіх протестувати проти несправедливих виборів. Проте зараз тут порожньо і про помаранчеву революцію пам'ятають не усі.
Ні, <laughs> не знаємо.
Знаю. В Києві був Майдан. Чого не знаю.
І що тоді було?
Як що Ющенко вибори признали неділю, День свободи.
Знаємо.
Вівторок.
Річниця Помаранчевої революції.
У перший день революції на такий мітинг зібрались близько десяти тисяч людей. Серед них було багато молоді.
Це було дуже холодно, дуже така погода, така не морозна, але дуже холодна. І проте ми стояли, невідомо звідки взявся і прапор. Потім ми дуже хотіли, купили фарби звичайні, акварельні, розмалювали своє лице, намалювали символіку.
Львівські депутати вимагають від Це Ве Ка скасувати результати виборів на усіх дільницях та утворити у Львові комітет захисту Конституції України.
Організували потім тут свій Львівський майдан і оголосили Ющенка своїм президентом і сказали, що незалежно від формальних результатів голосування ми будемо виконувати його е, укази як реального президента України.
Сьому річницю Помаранчевої революції Львів зустрів тишею і байдужістю. Якщо в Києві на Майдані будь-які заходи проводити заборонили, то у Львові їх проводити ніхто навіть і не планував. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.